І от перший аргумент. Тому що по нашій війні наші ж українські розробники вже створюють нову гру під назвою The Three Days. Зрозуміло по логіці, до чого посилається назва. Назва посилається до риторики росіян, що ми візьмемо там Київ за 3 дні, тому і гра називається от так от іронічно, з відсилкою до цих спогадів про перші дні повномасштабної війни. Я побачив трейлер цієї комп'ютерної гри, і моя особиста думка, що це, м'яко кажучи, ну, дуже м'яко кажучи, це недоречно і це велике глупство, коли війна навіть ще не закінчилася, робити гру, де ви граєте там за українських військових, да, які, по суті, там у грі по сюжету проводять бойові дії на тих же місцях, на тих же руїнах, які ми маємо в реальному житті. Навіть війна ще не встигла закінчитися, а вже по ній роблять гру. Ну, я б не хотів, до прикладу, так, от все познається не тільки у порівнянні у цьому житті, все також познається у тому, коли ти на своєму якомусь, ну, на собі приміряєш деякі речі. От я уявив, якби я включив цю гру, і, наприклад, я був би людиною, у якої там домівка перетворилася в руїни. Чи хотів би я знову побачити ці руїни, які в мене асоціюються з якимись важкими втратами особистими, з чимось особистим, особистим болем? Чи хотів би я цей особистий біль, особисті руїни, ці всі асоціації, ці всі картини знову побачити в комп'ютерній грі? Ні, не хотів би. Я б не хотів би цього бачити, просто не хотів би. Тому я вважаю, що ця гра, м'яко кажучи, недоречна. Тут якби у кожного своя думка, але я просто вважаю, що це, ну, ми переходимо з такими якби казуальними, розважальними своїми цілями, ми переходимо взагалі людську межу, що є норма, що є не норма. Ми повністю стираємо цю межу. І через такі дії, знову ж таки, констатую вже як факт, тому що комп'ютерна гра про війну, яка ще навіть закінчитися не встигла, ну це супер-мега-ультра яскравий приклад того, як наша війна, чиєсь людське горе, чийсь людський біль буквально перетворюється на якесь реаліті-шоу.